Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І знову ранок, і знову день. Не завжди втішні у нас новини, але ви повинні розуміти, що тут ми не дивимося прогноз карти дня на, для України. Це прогноз для кожного з вас індивідуальний і не має значення, де ви проживаєте. І так, перша, друга або третя карта. І будемо дивитися. Перша карта у нас колесо фортуни. Говорить нам про якісь переміни, про якусь циклічність, щось може повернутися у ваше життя. Ви знаєте, ви, ви навіть помітите, що якийсь цикл пройшов, пішов інший. Таке враження буде, дивіться, ця карта, вона ще так говорить, якщо вам було до цих пір погано, то тепер стане краще. Якщо було дуже прекрасно, от краще вже нема куди, то, звичайно, може погіршення бути. Тому що ця карта, вона сама нестабільна зі старших арканів, тому що це воно крутиться або в один, або в інший бік. Воно ніколи ця карта не стоїть на місці. І чим більше людина пручається, хоче, ось в мене такий період класний, удачний, і хочете ви всіма силами затримати цей момент. На жаль, ви його не втримаєте. Тому що, щоб момент втримати, треба бути посередині. А посередині це значить нейтральною, це значить не чіплятися за якісь образи, не звертати ні на кого, концентруватися на собі. Люди розвчилися, на жаль, концентруватися на собі. Тому і удача у нас отака мінлива, тому що ми не можемо в центрі втриматися. Ось, що може бути ще? Повернення колишніх, повернення якихось ситуацій, які ви не, не, не до кінця довели, якісь проекти, якісь е, речі. Все може сьогодні піднятися на дно. Ось, але ця карта все рівно удачі, все рівно вам може вестися, але дуже-дуже-дуже неврівноважений день. Карта номер два. Карта болю, розчарування, зради, помсти. Саме найгірше, що може бути, і найболючіше, що може бути, це і любовні трикутники. Тобто людина може взнати, що чоловік або жінка має когось іншого. Можливо, хтось скаже, все, я пориваю з тобою. Якась просто велика сварка може бути. Через що, що, через щось або через когось. Карта дійсно болюча. Це може бути і просто сердечна біль. Це може бути якась новина, яка, знаєте, прямо так рукою за серце візьметеся.
Це взагалі-то, але вона зазвичай ця карта і швидко проходить. Як швидко вона різко приходить, так вона і відходить. Ще кажуть цю, на цю карту три, ем, три біди на серце. Тобто е, може бути таке, що, знаєте, зранку одне, в обід друге, е, з вечора третє. Але пам'ятайте завжди, е, це пройде, нічого немає назавжди. І це не є найгірший день. Найгірше – це коли людина не має виходу. Ось. А у вас вихід є завжди. Це ще не є кінець. Карта номер три. Тут ми бачимо емоційну королеву кубків. Тобто ви сьогодні прекрасна, ви сьогодні емоційна, можна і сльозу пропустити. Ви вмієте сьогодні посміхатися своєю, можливо, гарною посмішкою. Ось подивіться, яка в неї гарна посмішка. Зможете, можливо, як то кажуть, когось зачарувати. Примирення з кимось, просто приємна розмова, зустріч з кимось, випити чашечку кави, десь чаю з піроженком. Ось якось так. Це може бути, якщо ви чоловік, знайомство з приємною жінкою, жінкою вашої мрії, наприклад. Ось, якісь хороші новини. Чомусь в мене прийшло хороші новини. А, якась така, знаєте, блаженна радість, якесь таке внутрішнє щастя. Хороша карта, можна так сказати. Ось. Це просто з такою жіночкою будете мати сьогодні справу. Можливо, просто ваша подруга, яка прийде вас розрадити. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного, мирного дня, чудового настрою, хороших вихідних, ось, наскільки це можливо. Бережіть себе і разом до перемоги. На все добре, мої любі.